Ми дружно добираємося до винного підвалу. Таки ми сьогодні нап'ємося. Ну, всі дружно помахали ручками.
Ви прибули на місце.
О, дегустаційна зала, бачиш? Нарешті ми прибули. Ми прийшли до родинного господарства виноградара-винороба Василя Павловича Надь. Свою справу з виробництва вина ця родина розпочала у 1994 році. І зараз ми потрапимо в підвали під будинком. Саме тут і знаходиться сховище для вина. Беремо келихи для дегустації і відправляємося в підвал.
Тут цікавинка, що він має глибину під землею приблизно 8 метрів.
Ось крутий підвальчик, якому майже 400 років. Ми прийшли просто посмакувати тим винцем, яке реально смачне. Тому що колись історія, коли була рашка, вона позамуровувала всі ці підвали.
Засипали сміттям,
Засипала сміттям, ну як завжди, слід свій залишила. А люди, котрі дорожать цією історією, вони повідкопували ці підвали і зробили реліквію, відновили.
відновили.
Цьому підвалу майже 400 років.
Ці чотири діжки, вони були поставлені тепер у Різдво, тобто 23 грудня.
В підвалі у вас яке найстарше вино? Скільки йому років?
Чесно сказати, дуже важко, тому що тут іде от 100 метрів приблизно довжина цього підвалу, далі там іде два повороти, і там знаходиться сімейний архів.
Угу. Хоч приблизно. Угу.
Тут найстарші вина серед цих, що ви можете скуштувати, це наче десертні вина саме Кагори Троянди Закарпаття, вони п'ятирічні.
Угу. Угу.
І при цьому є таке, як сімейний архів, який я говорив, там вже йдуть постарші вина. Тобто це все не сьогодні і не вчора почалося робити.
Це, виходить, якби ваш сімейний архів, так?
Так, сімейний архів власників підвалу.
О. Угу.
Тобто ось так. Ну і там, звісно, коли вже в 2010-му, 2011-му, 2012 роках, там, коли получались дуже хороші вина, звісно, відкладали для того, щоб на майбутнє скуштувати, подивитися, що з нього вийде.
Угу.
Цвіль, цвіль.
Цвіль така благородна. Сказали, що вона, якщо тут є, значить в бочках класне вино. А вона тут є, і підвал цей заснований цим павутинням. Натуральне вино. Благородна пліснява.
І ось цікаві факти щодо неї. Це перше те, що вона зростає тільки там, де воно справжнє, тобто не порошок, не таблетка. А наступний цікавий факт в тому, що вона відлякує гризунів.
В бочках вистається червоне вино.
Здорова діжка, тобто без хвороб, має бути здорове вино в діжці здоровій.
Ну, ось ми в винному підвалі. Тут вина дуже багато. Нам розповідали і десертне, і напівсухе, і напівсолодке, і сухе. Вибирай, яке хочеш. Ми бокальчики вже вибрали. Покажіть наші бокальчики. О, і зараз почнемо дегустувати. У нас багато бокальчиків, будемо дегустувати зараз.
Як кислинка тут повністю відсутня.
Трамінер. Угу.
Воно більш легеньке таке, навіть називається воно літнім вином, тому що влітку це саме воно замість води навіть пити можна.
Угу.
Я вам прям так скажу.
І воно має такий доволі виражений смак і аромат квітів, в першу чергу троянди. До речі, чому троянда Закарпаття перейменована на трамінер десертний? Тому що це той самий сорт.
А тут є троянда чи тільки виноград сорт?
Тільки виноград.
Тепер будемо дивитися, як я буду дегустувати.
Для того, щоб відчути ароматику вина набагато краще, в першу чергу рекомендується тримати келих тільки за ніжку. Далі наступне, для того, щоб відчути ароматику, рекомендується розкрутити, провести процес аерації.
Такий насичений класний запах.
І коштується воно дуже простенько, берете невеликий ковток і прокручуєте по язику, по деснам, по щокам, по ньобу, тобто повсюду по своєму роту.
Білого тут немає, тільки червоне.
А коли ви говорите про біле вино, зазвичай якого воно кольору, якого воно відтінку?
Так.
Жовтувате, золотисте?
Да, золотисте, та.
Да, золотисте
Золотисте. І при цьому, не дивлячись на те, що італійський ріслінг сам має доволі більш насичену кислинку, ніж було у трамінера, воно теж дуже м'яке, тобто от прям дуже.
А запах взагалі.
Мені це більш посмакувало.
Угу.
Ми зараз будемо дегустувати вина. Нам дадуть нетерпкі червоні вина.
Ми терпких не захотіли.
Скуштувати. Да, ми терпких не захотіли.
Але є така цікавинка, що розе називається вино, яке виготовляється з червоного винограду, як біле вино. З червоного робиться по білій технології.
Ні.
Саме сильно нагадує по смаку, по аромату маленьку зброджену полуницю. І саме у цього сорту винограду терпкість мінімальна. За рахунок іншої технології воно зробилось легшим, більш кремовим. Нагадує суницю в вершках саме. Ну і взагалі Блаубургер – це австрійський сорт винограду, який в Україні практично ніким не використовується, не виготовляється і не вирощується.
Угу.
Рожеве – це йде купаж із червоного і білого сорту винограду.
Угу.
А розе – це червоний виноград, зроблений як біле вино.
Тепер правильно, ми тримаємо за ніжечку. Тепер ми поколотили.
І, до речі, розкрутити можна спокійно сильніше, тобто
Да? Щоб тільки не виплюснулося.
я вам можу навіть показати, якщо хочете.
Давайте.
Дивіться, берете в першу чергу келих за ніжку, наступне розкручуєте.
Угу. Угу.
І от тепер рекомендую понюхати.
І буду нюхати.
Ну і поки що я вам буду далі розказувати.
Бомбезно.
Мерло вже йде, як так би мовити, молодший брат Каберне Совіньйон, тому що, як я говорив, воно теж із Франції, але при цьому терпкість тут помірна, воно набагато легше і при цьому має такі ягідні фруктові нотки. Далі йде Блауфранкіш. Блауфранкіш – це австро-угорський сорт винограду. Він є дуже цікавий по собі, тому що він уже має більш насичену терпинку, ніж Блаубургер, але при цьому і ще і смак більш насичений. І він, поки Блаубургер нагадував більше суницю, полуницю, щось таке, то Блауфранкіш нагадує більш роздріблені кістки фруктові. Тобто роздріблено.
Угу.
Що потрібно знати про Ізабелу, довго тримати в пляшці, роками мається на увазі, нема смислу, тому що воно просто розпадається. Воно набуде кислотності. Як оцет, так.
Оцет, так?
Ізабела – це дуже запашний сорт винограду і при цьому має доволі підвищену кислотність, за рахунок чого, чому взагалі вона заборонена в Європі, тому що за рахунок цієї кислотності підвищує цукор в крові.
Угу.
Ну і далі у нас йде фламінго, наше єдине напівсухе вино, яке є рожевого кольору, і, як я говорив, є купажем, тобто рожеве – це купаж.
Угу.
І саме купаж із чого? Перше – це мерло, друге – це трамінер.
Угу.
Тобто ось настільки. І, до речі, це одне із наших авторських вин. Василь Васильович, син власників підвалів, власноруч придумав рецептуру.
Угу.
Тобто рецепт був придуманий тут. Більше ви ніде не скуштуєте таке.
А це ще можна ми попробуємо?
При цьому є ще і такий цікавий факт – винний камінь. Ви знаєте, що це таке?
Угу.
Якщо вино охолоджується до 9 градусів приблизно, воно починає викидувати винний камінь. Якщо охолодити до приблизно 5 градусів, от ви взяли біле вино, поставили в холодильник, наступного дня взяли, достали, а там осад, такі кришталики. І от це саме винний камінь. Це, по-перше, доказ того, що вино справжнє, тобто домашнє. Винний камінь взагалі є корисним, це просто кальцій. Взагалі, напівсухі вина цікаві тим, що вони дуже добре передають смак, як сухе вино, але при цьому за рахунок мінімальної солодощі п'ється набагато легше. Мускат і авторське. Власник підвалів виготовив власну рецептуру із трьох різних сортів винограду, де перший сорт дає дуже сильний смак аромат вишні, другий дає смак шоколаду, а третій нагадує карамель, комусь нагадує ваніль.
Угу. Угу.
Ну і так як це червоне вино, воно має свою терпкість, яка, до речі, маленько збиває солодощі. Далі йде Кагор. Кагор був придуманий і запатентований у Франції в місті під назвою Кагор як сухе червоне вино.
Да.
Але під час правління Петра І було завезено на територію Крима, і православні попи додали до нього лікарські трави, цукор і зробили десертним кагором. Рецепт у нього простий, а саме каберне совіньйон, мерло і щось третє. І от щось третє, це прямо офіційно так зазначено, що всі винороби ставлять третім сортом, що хотять. Тому воно у всіх різне. Ну і кагор – це єдине вино, яке під час виготовлення треба нагрівати до 70 градусів.
Угу.
Туру.
Нагріти, остудити, нагріти, остудити, нагріти, остудити.
Кілька раз так, да?
Так.
Угу.
Ваше питання в чому було, яке найстарше вино? Як я говорив, кагору 5 років.
Нагрівається.
І при цьому за рахунок цього, що воно 5 років було в діжці, після смаком можна відчути такий цікавий смак чорносливу. Так як це десертне вино, рекомендується пити маленькими ковтками.
Винні підвали розташовані у вулканічній скелі, а сама скеля – дуже м'який, крихкий моноліт. Підвали знаходяться всередині цієї скелі, і вона може трохи рухатися, коли бувають землетруси. Берегове або Берегсас – це одна з найвідоміших стратегічних точок виноградарства та виноробства. Хороше якісне вино – це важка, кропітка справа. Виноградники – догляд за ними. Бувають врожайні та неврожайні роки. Кожна діжка, кожна пляшка з цього підвалу – це кропітка робота родини Василя Павловича Надя.
Багато вин Nota Bene отримали найвищі нагороди – золоті, срібні та бронзові.
Так, 14.01 був конкурс, де наш італійський різлінг забрав срібну медаль.
Угу. Вау!
Тобто ось це всі три диплома, по суті, звіти
Угу.
Отак, да, мені?
щодо медалі. І ще й Каберне Совіньйон 2019 року наше забрало золоту медаль.
А де це було?
Мукачево.
Мукачево.
А чорний доктор — це яке воно?
Виноробство українського Закарпаття, потужний розвиток якого був перерваний радянською владою, лише зараз потихеньку повертається до місцевих родин. У руйнівні радянські часи були вирубані унікальні, суто місцеві сорти лози. Навколо Берегового розташовані закинуті землі старих радянських радгоспів. Багато родин місцевих угорців у ті часи були знищені або виселені до Сибіру. Більшість звідти не повернулася. Вина Nota Bene заслуговують високої оцінки та поваги. А це древньогрецький бог виноробства.
Ми тут вирішили жити в цьому підвальчику.
Тримаємо за ніжку, колошматимо його, воно жирне, тому що на стінках є осад. Тепер ми його нюхаємо.
Угу.
А потім беремо, смакуємо, але не ковтаємо.
І вдома ковтнути.
Довго це треба довго прокручувати.
Тільки вдома.
По щоках, по язиці, потім знову на язик.
Все вже негайно.
Настільки смачно.
Але адреса є.
До речі,
Тепер пульс поміряйте. Ну що, ми напилися, йдемо з винного підвалу.
Богині.
Всі щасливі, задоволені, в рюкзаках несемо повно вина, тому що вдома будемо продовжувати дегустувати. Йдемо далі досліджувати Берегове.